Що таке бухгалтерський облік? Це система спостереження за господарською діяльністю підприємства. Бухгалтерський облік – це мова бізнесу. Основна мета обліку – забезпечити інформацією всіх користувачів. Термін «бухгалтерський облік» визначено в Законі України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Бухгалтерський облік – це процес виявлення, вимірювання, реєстрації, накопичення, узагальнення, зберігання та передачі інформації про діяльність підприємства зовнішнім та внутрішнім користувачам для прийняття рішень. Також відомо, що бухгалтерський облік – це одна із найважливіших функцій управління. Бухгалтерський облік пов'язаний з такими управлінськими функціями, як планування і регулювання, аналіз і контроль. Бухгалтерський облік забезпечує управлінські органи інформацією про різні аспекти діяльності підприємств. Бухгалтерський облік безпосередньо впливає на якість управлінських рішень, ефективність системи управління. Бухгалтерський облік – основна складова частина господарського обліку. Господарський облік складається з бухгалтерського, оперативного та статистичного обліку. До складу бухгалтерського обліку входять фінансовий, управлінський та податковий облік. Для того, щоб стати висококваліфікованим фахівцем в економічній сфері, потрібно знати бухгалтерський облік.